Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується дипломна робота на тему «Програмна реалізація вирішення задачі комівояжера для автомата видачі ліків». На другому слайді можна побачити мету, об'єкт та предмет дослідження, а також актуальність та проблематику роботи. На третьому слайді показано постановка завдання до роботи. Найважливішим завданням було створити метод для побудови матриці відстаней та для пошуку оптимального маршруту. Також важливим було завдання зробити авторизацію користувачів для того, щоб захистити програму від несанкціонованого втручання. На четвертому слайді зображена порівняльна характеристика існуючих методів. Для роботи було використано жадібний алгоритм. На п'ятому слайді показано порівняльну характеристику існуючих мов програмування. Для розробки програмного продукту було використано мову програмування C#. На шостому слайді показано порівняльну характеристику існуючих середовищ розробки, і для розробки було використано середовище Microsoft Visual Studio. На сьомому слайді представлено ER-діаграму бази даних. База даних складається з трьох сутностей. Між сутностями фармацевти та замовлення є зв'язок один до багатьох. На восьмому та дев'ятому слайді представлено формули, які використовувалися для реалізації методу пошуку оптимального маршруту. Тут можна побачити такі формули, як формула розрахунку відстані між координатами, формула розрахунку довжини оптимального маршруту, а також формула розрахунку часу проходження оптимального маршруту. На 10-му слайді зображено схему структури програмного продукту. На 11-му слайді зображено вікно авторизації, яке з'являється перед користувачем при запуску програми. При успішній проходженні авторизації з'являється головне вікно програми, яке зображене на 12-му слайді. Тут є дві вкладки «Розрахунок маршрута» та «Перелік замовлень». На вкладці «Розрахунок маршрута» користувач може додавати ліки до замовлення та переходити до розрахування маршруту. На вкладці «Перелік замовлень» користувач може переглядати замовлення, а також виконувати пошуки за датою та прізвище, ім'я по батькові фармацевта. На 14-му слайді зображено інтерфейс при головного вікна програми після переходження до розрахування маршруту. Тут можна побачити матрицю відстаней, маршрут проходження, а також інформацію про оптимальний маршрут проходження та про стандартний маршрут проходження. Стандартний маршрут проходження полягає в послідовному проходженні маніпулятором автомата з продажу ліків цих точок, а оптимальний маршрут – це вже за алгоритмом. На 15-му слайді вказано висновки, які були зроблені в результаті виконання роботи.